В думках заблоковані коди, у душах безмежний хаос, заховані в серці клейноди чекають утішний прогноз. Чекає побита свідомість Гучних переможних новин. І зможе буття невагомість Ступити на вільну твердінь. і зможуть на жахані долі прийняти чиєсь каяття, тоді мирним кроком по волі до нас повернеться життя. Невагомість життя Тетяна Мушковська